Друзі, всім привіт! Сьогодні в Китаї День Святого Валентина. У нас на вулиці така паршива погода, як ви бачите, дощ. Ось я і телефон, і себе прикриваю парасолею. Ми з чоловіком вчора дуже довго думали, де ж поїсти. Вибирали, вибирали, так нічого й не вибрали і вирішили, що найкращий варіант буде це зробити собі такий міні, бо нічого не видно, я собі фонариком свічу в очі і чоловікові, ми не бачимо дороги. Ось ми вирішили, що кращим варіантом буде нам повечеряти вдома, зробити такий міні-романтик. І ми зараз йдемо за продуктами. Чоловік тільки прийшов з роботи, ми зараз йдемо з ним за продуктами. Тому погнали дивитися, як ми будемо святкувати День закоханих. Чому в Китаї саме сьогодні День Святого Валентина, а не так, як у нас 14 лютого? Тому що сьогодні 5-20, а звучить воно на китайський warning, а на китайський це трішки зізвучно з «Уайні, я тебе люблю», тобто «Уайні, 520». Тому китайці святкують День Святого Валентина саме 5 травня, ой, 5 місяця 20 травня. У них просто місяці, це просто п'ятий місяць, шостий місяць, у них немає назв місяців, так як у нас там травень, квітень. Ось тому це, коротше, 20 травня китайці святкують День Святого Валентина. Ва, який у нас дощ, ми вже всі мокрі. До магазину ще трішки. Ні, тамада.
怎么你干嘛？
Ну, go, stop, go, stop, go, stop, go. О, нарешті.
然后
I know. Ось і наш магазин. Ви запитаєте, чому саме сюди ми прийшли, тому що ми вирішили готувати барбекю. У нас вдома є спеціальна така штука для приготування барбекю та хого, я вам пізніше покажу. І тут все саме для приготування барбекю та хого, тому ми завжди ходимо сюди. Кошечок і
I should in like buy barbecue.
Ein home 自己做的调料。
This
差不多的，你想买就买。Різні соуси, тут у нас олії, соуси, приправи.
home huh?
Ну, spicy mayo.
So many
Лада не найга. Бачите, є ще ось такі різні наборчики для приготування барбекю. Все для приготування саме барбекю та хого. Серветки. Далі у нас ось такі баночки, це рідкі соуси, олія.
对，你先火烤。
Ось ці баночки – це олія, яку можна просто пити. Вона на смак така, знаєте, своєрідна. Це рибяча олія. А ні, саме ця не рибяча. Ми завжди брали рибячу. Ви її просто виливаєте в тарілку і потім всі свої продукти смажені чи варені вмокаєте в ту олію і їсте.
Можна взяти собі ось такі маленькі соуси, бамбук, різні макарони. Тут у нас заправки до хого. Гострі та не гострі, залежить, які вам подобаються. Є супер гострі з цим зеленим перцем. Каструльки спеціальні для хого. Всього лиш 50 юаней каструлька. Так, мені ще потрібно їсти брати, то зараз чоловік набере, набере. А я ж теж хочу набрати. <laughs> Так, макарони різні. What this?
羊的蛋。
О, це баранячі яйця. Візьмемо упаковочку. Так, що в нас тут є? Риба, восьминіг, кальмари, якесь ось таке сало та якісь ось такі рибні котлетки, риба. Тут у нас морепродукти, я так розумію. Кальмари. Це що шама? О, кий. Oh, maybe no, I don't want this. Ось такі різні сосиски, жаби, тофу, мозок, всяка зелень. Ось так я вам трішки відкрию, щоб було краще видно. Ці холодильники мої найулюбленіші. Тут дуже смачні речі є. Тут у нас все говядина та баранина. Я завжди беру ось цю штучку. Ось ця вирізка, вона нереально смачна, вам навіть не передати наскільки. А, лого. Чоловік вже там понагрибав кучу всього. Так, давайте. Ось, подивіться, тут є сир з кукурудзою, різні види м'яса, бекон, бочок, різні сосиски, хлібці. Я ще би взяла, можливо, щось ось таке. Лагон чого хоче? Looks хоче.
Japanese. 嗯，对，啊。
Yes. Тут також є для барбекю. Це все не для домашнього барбекю, а для барбекю на вулиці ми будемо готувати вдома, тому, як бачите, тут все барбекю на ось таких шпажках. Киї. <laughs> Раки. Заморожені готові раки, ми їх потім просто підігріємо і будемо їсти.
Ось, а ми просто їх потім з цих шпажок знімаємо та закидаємо їжу на спеціальну таку сковорідку. Тут у нас, бачите, мариноване різне м'ясо готове. Дайте я тако трішки, то лампа відбиває, відкрию холодильник. Різне тофу, кальмари.
三千多。
Окей, if you want. Різний хліб, сосиски, м'ясо. Тобто тут всі ось такі. Тобто тут все ось так нарізано, нарізано на шматочки та надіті. Типу на шампура. Це мала?
Can we not buy this
Which? 这个不要，我觉得. Що чоловік взяв схоже на ось це, що я брала, але це, ну, це трішки краще воно. Тому те, що чоловік брав схоже, ми його не будемо брати. Тут у нас слайсоване м'ясо для хого, щоб варити в супі. Тут говядина, телятина, баранина. Також бачу, є раки та морські крабові палички. Тут більше продукції для хого, як на мене. Звичайно, це все можна і ось це для хого, але це можна смажити і на грилі, в принципі. Але китайці так не роблять, але я роблю. <laughs> Тут у нас теж все для хого. Всякі чорні сосиски. Батат. До речі, ось це мій улюблений фіолетовий батат. Як ви можете замітити, він не фіолетовий, але коли ви його там перекручуєте чи натираєте, він стає фіолетовим. Тут у нас різні соєві та тофові ось такі фрикадельки, сосиски, рибні всякі штуки. Ось тут ось так сам магазинчик виглядає. Ось тут зразу каса, там напої. Ось це м'ясо, те, що йде дорожче. Звичайні ось такі холодильники, точніше морозиловки з їжею. Там у нас овочі та фрукти. А, фрукти, <laughs> тут немає фруктів. Ось там у нас овочі знаходяться та різне тофу також. Тут у нас соуса. Це мала? Чоловік щось кличе. Що це? Де? Салат, ще беремо салатик.
Також зразу є в ось таких баночках нарізана петрушка, не петрушка, а кінза, перець, часник, тобто ви можете собі купити. Гриби, різні овочі. І тут у нас теж різне щось ось таке. Тофу, кров гусина, качина.
就这个，
Я. How it's on sale?
一号一个 only 5分钟，5 minutes.
If you want, just look. Там вже нам пробивають, що ми взяли. Я вам вдома детальніше покажу. Тому що я не знаю, що там чоловік взяв. Він знає, що я люблю, тому він брав за нас двох. Це красиво виглядає. Так, скільки в нас там вийшло?
7986 5051。
172,80 найш вийшло за цілий ось такий пакет. Не скажу, що це дорого. В принципі, нормально.
就这样啊？
要充值吗？
我里面一下，
充500的话有50块钱的券，就现在就可以用。
不充吗？对。
Ось там в них, до речі, знаходиться кухня. Ось там зразу слайсери, де вони це все нарізають та роблять. Вже все купили. Зараз ми ще підемо у магазин біля нашого дому. Де ми все? Підемо у магазин біля нашого будинку для того, щоб купити щось попити. І будемо йти додому, це все готувати. Бачите, сьогодні дуже багато людей на вулиці. Всі вийшли вечеряти, святкувати День закоханих. А ми ще йдемо у мій улюблений заклад за морозивом. Там з'явилося нове морозиво. Га?
我半就是。
З'явилося нове морозиво. Раніше було бататне, зараз вже бататного немає, є з м'яти. І я йду собі ще візьму морозиво. Ось моє морозиво. 5 юаней всього лиш коштує. Моє морозиво вже чоловік пішов забирати. <laughs> Все, ми йдемо додому. Я тепер довольна, тому що в мене є моє морозиво. В цьому закладі морозиво, знаєте, кожних 1,5-2 місяці міняється, тобто немає його на постійній основі, то як, знаєте, як лімітована колекція, і тобто поки є шанс, тим паче смачне морозиво, яке я люблю. Спочатку було бататне, мені пощастило, зараз м'ятне морозиво мені теж пощастило, тому потрібно брати чим побільше, поки є можливість, тому що через 1,5 місяці приблизно знову цього м'ятного морозива не буде, буде вже якесь нове. А чи мені сподобається нове, хто його знає. Зараз я вам покажу ближче, що ми купили. До речі, ось моє Морозиво, ням-ням-ням-ням-ням. Зараз його буду їсти. Так, ми взяли зелений салат. Чоловік ще собі взяв гостру ось таку приправу. Я приправу зробила сама. Тут різні спеції, трави та трішки олійки. Але чоловік ще любить гостре, тому ми ще взяли одну гостру приправу. Далі взяли ось такі слайси говядини. О, це не говядина, це баранина. Це баранина. Далі взяли раки. Раки потрібно буде нагріти у воді, ми їх розігріємо просто у сковорідці. Далі кубики ось такої, це теж баранина, кубики баранини. Що чоловік стільки всього баранини понабирав. Це баранячі яйця, баранячі шматочки, шматочки м'яса та сала. Ось такий бекон. Це в нас теж, це свинина, це свинячий бекон. І у нас тут ще баранячі стейки. І ще щось ось таке. Це теж якесь м'ясо. Тут, на жаль, не написано, що це. Я не бачу, щоб тут був десь якийсь іерогліф м'яса. Тобто назви, що це за м'ясо, чиє це м'ясо. Мені здається, що це курятина, тому що дуже схоже по кольору на курятину. Так, і все. Ось так, до речі, виглядає ось ця сковорідка. Ось тут у нас відділи для хого, ось тут для барбекю. Бачите, вона йде ось такою сковорідочкою, там вона ось включається. Це для хого, це для барбекю. Працює вона від розетки. Зараз я буду ось це все розпаковувати. Вже приготували наш святковий стіл. Такий у нас міні-романтик вийшов. Я ще дістала бутилочку пива з Passion Fruits, це нове пиво від Blans. Ось зараз будемо дивитися фільм та їсти. Також я ще поставила ось таку спеціальну штуку, щоб жир не стріляв на двері та на стіну. Ось воно так смажиться. Ми потихеньку кладемо до себе у тарілочки та дивимося фільм.
I need time to get my head together.
Yeah, and I need.
Ми вже розігріли наші раки. Дивіться, які вони маленькі ось, як пів мого пальця. Це якщо що фільм. Будемо зараз куштувати. Ми вирішили купити собі дуріан. Дуріан нам обійшовся в рівно 100 юаней. Там 100 юаней і 60 копійок.
那个是，
Зараз нам жіночка його буде відкривати. 这个是泰国的还是越南的？
泰国的，嗯，
泰国。
啊，肉还挺多。
看到吗？全部都是 A 果，壳都很薄的，老板。
这颜色熟了没有？
熟，要不要吃一块？
就放在里面吧。
嗯，熟的了，不是说现在太老的也不行，那几个都有点老了，我都没给你拿。像这个，你看到我都剥出来了，那太老了，软的很软的了，我都剥出来了，成熟的了。
Зразу спробую кусочок.
可以啊，刚好。
可以。
那个都是太老了，刚才你
Ой, зараз наїмося. У нас, до речі, 12 вечора.
这一块小一点。
Це доволі багато. Ми взяли найменший, але він дуже багато.
我们家卖都是 A 果，我 们没有买那个 B 果，B 果出肉率很差的嘞，
你这在泰国吃的那个很大的，
看到吗？
Ну, він з виду був такий маленький, а насправді дивіться, скільки
可以吧？
对。
м'якоті. 880 грам м'якоті вийшло. Ого, клас. А ми вийшли просто за морозивом.
划算的了，100来块钱剥出来这么多。
Ми вже прийшли додому і зараз будемо тестувати дуріан. Це дуріан з Таїланду, тайський дуріан, він має бути дуже смачний. Що це? Смакота. <laughs> 这个还没好的，我觉得。
可以。
嗯，你的
OK，听听。
Чоловікові попався набагато смачніший шматок. Він більш такий, знаєте, розповзається вже. Як я вже давно його не їла. 好吃。
为什么？
Це який шматок великий. But you're before this hot finish.
嗯
I just see how you eat, same you one year don't eat. Little this.
，Why？嗯
Багато людей не любить дуріан саме через те, що кажуть, що він дуже воняє. Як на мене, він пахне. Я б не сказала, що він якось воняє. Просто такий різкий запах, але непоганий різкий запах. Так, оп, оп. А це?
嗯。
А поки ми насолоджуємося дуріаном, не забувайте підписуватися та ставити лайки. Всім пока-пока!